Опа, це вже щось попропніше. Друзі, всім моє вітанечко. Нарешті довгоочікувана чергова рибалка. Знову приїхав на цей ставок по щуку. У нас ще тільки сонечко збирається вставати сьогодні, раненько приїхав, тож не гаємо часу, розбираємось, старе бачимо. Вирушаємо нарешті. Спочатку, мабуть, знаєте що, почнемо з гузиря. Вчора у нас знову дощик пройшов, сьогодні має бути трошки прохолодніше ніж було може щучка активізується а рибка якась плещиться та що зараз трошки так от отпливу сюди і починати вже буду чи давайте вже з газыря і почнемо так сьогодні взяв один комплект тільки під воблерки Почнемо з понтончика далі буде видно. І сьогодні навіть нічого не забув в машині. Куканзав, все взяв. Рибка плюскається Так, пливемо далі. Перше місце не дало результату. Підпливає до того місця, яке минулий раз непогано себе показало. От тільки не пам'ятаю тут поближче або туди трошки подалі. Ну, зараз я там і там будемо пробувати. Зараз тут а десь стану. Так. От блін, а знаєте що окуляри забув? Ну, блін, казав, що нічого не забув. Все ж таки забув. Ну, без них що поробиш так от десь на цьому місці я здається минулого разу ловив так що зараз спробуємо Опа є. Ну давай давай. Отака. Невеличка. Ну є. Дивіться, що робить. Знову не ручної сторони. Що ти будеш робити, іди сюди, мала, не виділюйся. О, не хоче. Ну така. Невеличка, але вони тут всі такі. Це ще й непогано. як то кажуть на охно стоїть на тому ж самому місці де і в минулого разу що ж їй там так нравиться? собі, позаду мене там непогано так щось полещиться. Вже зовсім скоро у нас, друзі, початок щучого сезону. Поїду на один ставочок. Будемо щучку ганяти. Ще планую на річку з'їздити, на той, де ще не був. Річка невелика. Ну, але здається є. Так що підписуємось, щоб не пропустити. Да, Трави тут. Ну що, сьогодні тут з цього місця поки що одна взяла і більше не хоче. Зараз, мабуть, буду трошки переміщуватись. Так, заплив, бачите, в саме майже гозир. Туди взагалі, мабуть, не попливу. Там все, мабуть, в траві. Куди докину, туди докину, спробую тут ще. Я думаю, тут трави багато. Далі гузарі лебеді живуть, тому точно не поплову туди, щоб не тривожити. Надивився я в ці як ловлять на такі от вестіновські силиконки. Вирішив собі купити пару штучок на пробу. Тут модель не пам'ятаю, оснастив. Ну, зараз покажу ближе, без пакетика. Сама силиконка десь близко 14 грамм. Вважав. Я оснастил вот такой вот джиголовкой 5-граммовой. Такий великий гачок. Зараз спробуємо. Так, а ну як воно тут себе веде в воді? Ну, вам, мабуть, не видно буде. Ну наче прикольно. Це такий силикон під рівномірку. Можна, звичайно, джирю. Ну, джигувати. Ну, але я буду рівноміркою ловити. Щось якось... Не знаю, крутиться? Коротше, починаєш його швидше вести і завалюється чомусь набік. Може вага для нього маленька, 5 грамів. Ну що, коли спробуємо на глибину? Гузир більше нас не хоче радувати щучкою. Будемо шукати інші місця. Змінив місце. Зараз будемо пробувати. Почало крутити. Капець на силікон тільки що ударчик такий легенький був, і вже витягав з води, випрыгнула щучка за Ви уявляєте. Ось такі справи. Ну, мабуть, за хвост подергал. Я так подумал, что взагалі за траву зачепилась. А потом достаю, а она за ним выпрыгнула. А ну, зараз подивлюсь, может там десь порезы есть какие-то. Ну, ничего не видно. Хотя, Хоча... Дивіться, не видно. Зараз покажу. Бачите? Воно його вдарило. такі ось у нас справи. Так що, може, зараз ще й возьме? Давайте кавунчика покидаємо. Рірендж 110 від Джакова. Наче кажуть, він елітом повинен працювати. Покусаний. Виручав не один раз. Ну, але це було на річці. Навіть головля майже кілушного на нього піймав. Голобани, йому тут має вистачити. Так, чергова зміна приманки, Думаю, спробувати ось цього. Всі. реалісіка від до. Так, саме його спробуємо зараз. Також мене непогано себе показав в минулому здається сезоні. Ну, вже осінь, звичайно. Може і тут себе покаже. Опа! Что я вам казав? С першого закода. Нормальная штучка Дивіться що робить От вам і реализик. Тихо. иди сюда. Вот такая килушка. Ну вот такая. Реалисик себе снова показал. що вони тут такі бойкі. Ага, чого куруку всадили аж. Добре, що не дуже. Блін. Ось в слізі. Тряпочку як завжди не взяв. Добре, давайте буду її відчіпляти. Так що такий от боєць. З першого свого закладу приніс щучку. Будемо на наступне місце. Тут більше покльовок не було. Вот так вот красиво поклав низу кущиків очереду mm -hmm. отопа подача тільки типу, що була, лет спиннинг з рук не випустив. не знал Опа. Это уже что-то попропнейшее. Это уже двушечка. Блин, подсака нема. Может и вторушка. Ай, хотя бы назишло. Оно тут так от дыка. Боится, что роби. Надоется. <Слышко> ну, пришло. <Слышко> Взял. Тихо, шо ж ви такі тут дикі. Дивіться яке. Уже непогано. Так, добре, вимикаюсь, буду знімати скрутку. Погнула в пересячий хвостик. Ну нічого. Дивіться що вона зі скруткою зробила. Просто уничтожила. Блин, тут бойкая щука такая. Насчет как бы и невелико ловив значительно больше. Блин, весь в слизи. Ловил значно больших. А это какая-то... Якась... хотя не знаю, взвожу. Певторушка точно есть. Но я думаю, там, может быть, ближе до двушки. Добре, сейчас скрутку поменяю. Те ще покидаю. сама велика взяла з глибини ловлю зараз під дамбою, мабуть, 2 метра і губину це... глибиною це називати зважку, Но, але порівняно з гузерем, там де метр, то тут глибина ваги з собою не взяв, в тому зважу. Напишу тут вам, вона нас саме більше заважило. І така я скажу була подача, що ведь спінінг втримав. Карибалка у нас, друзі, вийшла, трошки рибки пімали. Одна щучка така непогана. Вагу ви її вже бачили на екрані, я там вставив вагу. До речі, саму дрібну щучку випустив, Ну, на жаль, не зняв, забув зняти. Ну а вам, як завжди, дякую за перегляд, за підписки, лайки, коментарі. Всім пока!